І один з моїх найбільших страхів – це десь там ближче до ста років стати просто божевільною бабулькою, яка буде ходити всім, вимикати людям світло, майбутнім поколінням, тримати, не знаю, спічки під ковдрою чи під ліжком і лякатися фейерверків. І мені так страшно, бо я бачила це на своїх прабабусях, і я не хочу повторювати цей шлях і пояснювати, і не поя-, чи не пояснювати, да, що я пережила. Ніхто не має переживати у адекватному двадцять першому столітті. Але час показує, що розподіл території ще не завершено. І дуже-дуже зручно знову зламати поколінням психіку, щоб потім дуже зручно було керувати суспільством і населенням. Ну, я б для себе такої долі не хотіла. Сукню я купила.